Вітаю на каналі IT Orakul. В цьому відео я покажу, як прошити маршрутизатор прошивкою DD-WRT. Прошивка DD-WRT – це альтернативна прошивка для багатьох безпровідних маршрутизаторів і точок доступу. Із головних плюсів цієї прошивки можна відмітити те, що DD-WRT надає більше можливостей налаштувань і опцій порівняно з офіційними прошивками виробників. Це дозволяє користувачам більш гнучко налаштовувати свої мережі. Із мінусів можна відмітити втрату гарантії, так як встановлення сторонньої прошивки, такої як DD-WRT, може привести до втрати гарантії від виробника. Ну і звісно, найголовніший мінус – це ризик зробити з пристрою цеглину, якщо щось піде не так. Тому перед тим, як прошивати пристрій, зважте на можливі наслідки. Перед встановленням DD-WRT обов'язково перевірте сумісність з вашим маршрутизатором. Це можна зробити дуже просто. Перейдіть на сайт DD-WRT, посилання на сайт залишу в описі під відео, і вбийте в пошук модель свого пристрою. Отже, перейдемо до прошивки. Я буду показувати на прикладі маршрутизатора ASUS, але в цілому всі маршрутизатори прошиваються приблизно однаково. Переходимо на сайт DD-WRT і натискаємо на вкладку Router Database. Далі в полі пошуку вписуємо модель вашого маршрутизатора. Далі відкриваємо знайдену прошивку. Тут ми можемо побачити деяку інформацію про маршрутизатор, інструкцію, як прошивати конкретний маршрутизатор, різні версії прошивок і безпосередньо самі прошивки. В даному випадку їх тут три. Мені потрібна тільки одна – прошивка Mini. Скачуємо цю прошивку. Прошивати маршрутизатор будемо через TFTP сервер. Для цього нам потрібно завантажити програму TFTP. Посилання на завантаження залишу в описі під відео. Далі під'єднаємо маршрутизатор до комп'ютера патчкордом. Патчкорд в маршрутизатор під'єднуємо в будь-який порт LAN. Вони зазвичай виділені жовтим кольором. Далі нам потрібно перевести маршрутизатор в режим відновлення. Для цього вимикаємо живлення, затискаємо на маршрутизаторі кнопку Reset і, не відпускаючи її, підключаємо живлення. Тримаємо так 3-7 секунди, до того моменту, поки індикатор мережі на маршрутизаторі не почне повільно блимати. Наступним кроком переходимо в налаштування мережі і прописуємо комп'ютеру статичну IP-адресу. Так як маршрутизатор має адресу за замовчуванням 192.168.1.1, то на комп'ютері прописуємо будь-яку адресу в цьому діапазоні, крім тієї, яку має маршрутизатор. Я для прикладу пропишу 192.168.1.2. Готово. Наступним кроком запускаємо програму TFTP і переходимо на вкладку TFTP Клієнт.
З випадаючого списку ми обираємо інтерфейс, на якому ми міняли IP-адресу. В полі Host прописуємо адресу нашого маршрутизатора. Далі обираємо прошивку, яку ми завантажили з сайту, і натискаємо кнопку Put. Як видно з відео, в перший раз у мене вибило помилку. Щоб її виправити, я перейшов на вкладку Settings і змінив параметр Timeout з 3 до 30 секунд. І знову повторив все спочатку. Як можете побачити з відео, на цей раз все вийшло. Після того, як маршрутизатор прошито, не вимикайте його. Як сказано в інструкції від виробника, потрібно зачекати від 3 до 15 хвилин, поки маршрутизатор сам не перезавантажиться. Або, як в моєму випадку, я його сам перезавантажив. Далі повертаємо всі налаштування на вашому комп'ютері, як було, і пробуємо підключитись до веб-інтерфейсу маршрутизатора. Як бачимо, завантажився інтерфейс DD-WRT, що означає, що прошивка встановлена. Далі вказуємо логін і пароль до маршрутизатора і потрапляємо в налаштування. Як можна побачити, прошивка DD-WRT додає суттєвого розширення функціоналу пристрою. На цьому у мене все. З вами був IT Orakul. На все добре.